Українське міжнародне енергетичне агентство ей ай і попереджає, що майбутня зима буде найсерйознішим випробуванням для України з моменту початку російського вторгнення. Про це повідомляють T F один Info і The Guardian. За словами генерального директора ей ай і Фатіха Біроля, українська енергосистема, яка пережила дві попередні зими, зіткнеться з найбільшими викликами у сфері енергетичної безпеки.
Енергетична система України пережила дві останні зими, але ця зима стане для неї найсуворішим випробуванням. Ситуація зараз являє собою одну з найгостріших проблем енергетичної безпеки у світі.
Агентство також висловило стурбованість ситуацією в Молдові, де припинення транзиту російського газу через Україну, заплановане на кінець двадцять четвертого року, створює значні ризики для енергетичної безпеки. ей ай і також запропонувало десять заходів для відновлення української енергетичної інфраструктури, однак не уточнюється, які саме. У доповіді йдеться про те, що у двадцять другому і двадцять третьому роках близько половини генерувальних потужностей України було зайнято російськими військами, знищено або пошкоджено, а приблизно половину великих мережевих підстанцій було пошкоджено ракетами та безпілотниками. Оскільки Україна втратила понад дві третини своїх потужностей з виробництва електроенергії після російського вторгнення, у доповіді попереджається про зіючий розрив такий між доступним електропостачанням і піковим попитом. І автори доповіді закликали європейські країни прискорити постачання обладнання та деталей для відновлення пошкоджених об'єктів і закликали вжити заходів для їхнього захисту від безпілотників. Також узимку в Україні може не бути світла від чотирьох до вісімнадцяти годин щодня. Доповідь ООН. І за прогнозами експертів, яких опитала моніторингова місія Організації Об'єднаних Націй з прав людини в Україні, узимку відключення електроенергії триватимуть від чотирьох до вісімнадцяти годин щодня. Про це йдеться в відповідній доповіді спостерігачів. Керівниця моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Даніель Бель заявила наступне.
Ця зима буде дуже складною. Люди, ймовірно, зіткнуться з регулярними відключеннями електроенергії по всій країні. Будь-які нові атаки, що призведуть до триваліших відключень, можуть мати катастрофічні наслідки.
Белл заявила, що наслідки атак будуть тривалими, потребують комплексного підходу. Вона сказала, що національні та міжнародні партнери мають об'єднати зусилля і з відновлення критично важливої інфраструктури та притягнення до відповідальності винних за завдані збитки. У доповіді, що ґрунтується на результатах візитів на місця, інтерв'ю з технічними експертами, представниками енергетичних компаній, місцевими жителями та чиновниками описано далекоосяжні наслідки російських атак і наголошується, що взимку наслідки руйнації енергосистеми можуть бути ще серйознішими, ніж літом через низьку температуру. І за прогнозами експертів, опитаних ем ем пе ел у, через дефіцит генерації взимку Відключення електроенергії триватимуть, як вже зазначила, від чотирьох до вісімнадцяти годин щодня. І станом на червень сімдесят три відсотки теплових електростанцій країни було виведено з ладу. Якщо взимку двадцять другого — двадцять третього років атаки здебільшого спрямовували на об'єкти електропередачі, то з березня двадцять четвертого року основною мішенню стали об'єкти генерації. І за даними однієї з великих енергетичних компаній, на яку посилається доповідь, унаслідок атак двадцять четвертого року було пошкоджено втричі більше енергоблоків, ніж узимку двадцять другого — двадцять третього років. Але ми сподіваємося на підтримку міжнародних партнерів і сподіваємося, що вони все ж таки об'єднають зусилля для відновлення критично важливої інфраструктури і все ж таки буде притягнуто до відповідальності винних за завдані збитки. А тут ми говоримо, звісно, про країну-терористку, країну-агресорку Російську Федерацію.